Друзі, всім привіт! Бажаємо всім гарного дня. До речі, ми отримали нові присоски від Shijing білою гумою. І нічого не може бути краще, як відгук від майстра, який знаходиться в магазині, і я під час зйомки його записую голос.
С подкачкой? Так я ж брал у вас пару недель назад.
Так що до вашої уваги відгук від майстра.
Белый, белый. Да ну, нормально, ничего, широкоформатку держит так, что не оторвешь. Даже гипсокартон, даже короед.
Ого.
Взяла, ну хоть с, поч- с подкачкой, но не оторвешь.
Ну, камера це все записала, і майстри будуть знати.
А, блин, все.
Тепер поговоримо про особливості. Електрична присоска з автопідкачуванням Shijing P шістсот вісімнадцять A W з цифровим дисплеєм та білою гумою. Інтегрований цифровий дисплей точно відстежує силу тяжіння, що дозволяє контролювати процес роботи. Автоматична функція підкачування забезпечує надійне утримання присоски без необхідності постійного натискання. Гумова підошва діаметром двісті міліметрів забезпечує стабільне зчіплення з поверхнею різних матеріалів. Присоска здатна утримувати вагу до ста десяти кілограмів, що робить її ідеальним вибором для важких завдань. Підходить для перенесення та утримання плитки, керамограніту, скла, пластику, металу та інших матеріалів. А білий колір гуми на робочій поверхні не залишить слідів. Вартість присоски Shijing P шістсот вісімнадцять A W складає дві тисячі сімсот гривень, а для замовлення пишіть у Директ або робіть замовлення на нашому сайті Universal Tools.